Як боротись з емфіземою легень? В цьому відео розглянемо фактори, які впливають на появу і розвиток емфіземи. Отже, одна із причин – це вроджена спадковість. Друга – це паління сигарет, вейпи, електронні сигарети, кальян. Третя – це забруднене повітря там, де ми працюємо або живемо. Четверта причина – це перенесені хвороби від вірусів і бактерій, якими ми перехворіли, і внаслідок яких постраждали легені. П'ята – це простудні захворювання, які негативно вплинули на легені. І чим більше ці фактори впливають, тим більше це завдає шкоди легеням і прогресуванню цій хворобі. На всі ці причини ми можемо впливати в більшій чи меншій мірі. Головне виявити їх і позбутися або бодай зменшити їх вплив. Але про це і багато іншого цікавого, що стосується емфіземи легень, поговоримо в наступних відео. До зустрічі!